Трамп не просто переміг на виборах. Зараз у світі починається цікавий період політичного перевдягання, де політики і в Україні, і загалом в Європі будуть удавати, що вони завжди любили Дональда Трампа. Але це не найголовніше. Нам треба розібратися, що перемога цього кандидата означає для України і хто виграє від цього у Європі та в нашій державі. Ну, я не буду удавати, що ми є прихильниками Трампа, ми не прихильники будь-якого з кандидатів, а спокійно аналізуємо, що відбулося в Сполучених Штатах Америки. Ну, перш за все, трошечки фактів. Трамп не просто переміг, він переміг з фантастичним успіхом. По суті, ну, всі ми чули про те, що в США не пряма виборча система, про те, що там обирають не люди прямим голосуванням, а в кожному штаті визначається переможець, далі виборники, вони в колегії виборників визначають президента. Ну, тобто треба набрати двісті сімдесят голосів виборників. Це все теорія, про це багато разів говорилося, і всі ми знаємо про те, що є так звані хиткі штати, swing states, які, власне, і визначають долю виборів. І от серед шести найбільш як показових хитких штатів Трамп переміг усіх. Ну от реально це перемога абсолютна. Зараз, поки ми пишемо це відео, ще дораховуються голоси у найменших із цих хитких штатах, штатів, але у ключових. У Пенсильванії Трамп просто порвав Гарріс, у Джорджії повернув Джорджію повністю, Північна Кароліна, в Мічиган, далі Вісконсін близький до перемоги. Ну тобто усюди. І навіть у тих штатах, де опитування в останні дні кампанії свідчили, що Гарріс може щось взяти, нічого не вийшло. Ну, по суті, зараз Трамп отримав навіть більше, ніж Байден на попередніх виборах дві тисячі двадцятого року. Тобто зараз він дійсно святкує перемогу. Але ще важливіше те, що Трамп отримує не тільки посаду президента. Вже відомо, що до республіканців, тобто до партії Трампа, відходить Сенат, верхня палата Конгресу США. Зараз вона під демократами, тобто під однопартійцями Байдена. Маючи і Сенат, і посаду президента, Трамп вже почувається більш впевнено. І от зараз, поки ми говоримо, закінчується підрахунок, ну або триває підрахунок щодо Палати представників Конгресу. І це найбільша інтрига. Це найважливіше насправді для України. Ну, звичайно, ми всі розуміємо, що е, посада президента теж важить. Ми всі занепокоєні тим, що Трамп може, ну, м'яко кажучи, бути не дуже проукраїнським, як насправді він зараз і він, і його віце-президент Джей Ді Венс обіцяють. Тобто, що перемога Трампа сама по собі є викликом. Але найбільшим, просто в рази більшим викликом стане те, якщо Трамп отримає і посаду президента, і Сенат, і палату. Це буде означати, що у нього в США буде, по суті, безмежна влада, бо опозиція, ну, тобто демократи не зможуть його зупинити. І навіть у ситуації, там, коли він буде загравати з Путіним, буде шукати якісь е, методи там, тиску на Україну, на інші демократичні держави, Коли він буде пропонувати якісь законопроекти, що, м'яко кажучи, не в'яжуться із цінностями демократії західного світу, є висока ймовірність у такому разі, що його підтримає і американський конгрес. Поки що тримаємо пальці схрещеними за те, щоб цього не сталося, щоб принаймні у Палаті представників була блокуюча а, кількість демократів, а також е, депутатів, які ну, не будуть відходити від підтримки України, але це визначиться ближчими днями або ближчою добою. Е, що ж, так чи інакше, Трамп президент, і з цим доведеться жити, і не тільки нам. Вже зараз очевидно, що українській владі треба шукати до нього нові підходи. І дуже класно, насправді, що під час останнього візиту до США Зеленському вдалося після скандалів, після тиску з боку трампістів, але вдалося зустрітися із Трампом, і тоді цю зустріч навіть називали як е, доволі успішну, що там була непогана атмосфера. Утім, не будемо е, тішити себе сподіваннями на те, що Трамп от просто відразу стане антипутінським і буде підтримувати Україну. Попереду дуже важкий, важкий період, не тільки для нас. Не тільки для нас, я підкреслю. Так само опиняється під загрозою багато хто у Європі, або, скажімо, перед великими викликами. Тому вже завтра у Будапешті, да-да, в Угорщині зустрічаються лідери європейських держав. Чому в Угорщині? Ну, тут кілька пояснень. По-перше, ну, ми всі розуміємо, що е, Віктор Орбан, керівник Угорщини, прем'єр-міністр Угорщини, є найбільшим другом Трампа у Європі. І е, ще раніше, до початку виборчої кампанії, е, Орбан поставив усі карти на Трампа, е, усі яйця склав у його корзину, відкрито виступав на стороні Трампа на передвиборчих заходах, ну, і казав про те, що наші сподівання лише на ньому. Зараз Орбан тріумфує. Вже пише пости про те, що, от, як я казав, Трамп переміг. І е, ще раніше, сподіваючись на перемогу Трампа, е, Орбан скликав або оголосив е, проведення у Будапешті саміту Європейської політичної спільноти, куди, власне, запрошені також і ми, тобто Україна, а, а також інші держави із е, сусідства Євросоюзу. І, звичайно, всі держави Європейського Союзу. Спочатку європейці думали навіть блокувати або бойкотувати цей захід, тому що Орбан всім от як кістка в горлі, але реальність була така, що всі розуміли, Трамп дуже може перемогти. І от так от відразу позбавляти себе можливості налагодити з ним зв'язки або контакти через Орбана теж не хочеться. Тому вже в останні дні пішли сигнали про те, що Європа поїде до Орбана саме на цю зустріч, саме для того, щоб обговорити результати американських виборів. І склалося так, що вони будуть обговорювати перемогу Трампа. Два дні європейські лідери проведуть у Будапешті саме за цими дискусіями. Буде багато визначатися, будемо сподіватися, що звідси будуть, підуть також важливі новини для України. Та хай би про що домовлялися європейці, певні результати перемоги Трампа вже очевидні. Наприклад, те, що наміри Байдена щодо якихось фантастичних проривних кроків на підтримку України в останні місяці його президентства не здійсняться. Нагадаю, була ідея у Байдена про те, щоб після виборів, після того, як будь-які рішення перестануть впливати на американську політику, США почали тиснути на європейських друзів і партнерів із тим, щоб дати Україні запрошення до НАТО. Тобто, якщо Камала Гарріс стала би президентом, це можна було би протиснути, уламати Шольца, ну а далі там якось всіх потрошку. Зараз ці плани поховані. Реально, перемога Трампа вже задала шкоди перспективам України, ну принаймні у щодо членства в НАТО. На найближчий час це питання не буде обговорюватися. Але є ще одна, одна ідея Байдена, яка теоретично може бути втілена. Це ідея про те, щоб дозволити Україні далекобійні удари по Росії. Є шанс. От тут реально є шанс, що Байден буде достатньо сміливим, щоб дати цей дозвіл. Йому не потрібен для цього Трамп, йому не потрібна Гарріс, він може це зробити сам. І якщо, звичайно, йому вистачить сміливості. Ну, тут лишається лише чекати. І ще одне, останнє. Я обіцяв, що скажу, хто в Україні теоретично може від цього виграти. <laughs> Як це не е, дивно звучить, але партія Порошенка, Європейська солідарність, є найближчим партнером Трампа в Україні, партнером, точніше, республіканської партії. Це сестринські партії, ті і ті консерватори. Навіть делегація від Євросолідарності планувала їхати на конгрес, тобто на, на з'їзд Трампа, коли його висували, але їм не дали дозволу. Ну, тобто, існує шанс, що через ці партійні зв'язки у Порошенка з'явиться більше голосу в американській політиці. Подивимося, це ще не гарантовано. І це, до речі, далеко не факт, що добре для підтримки Америкою нинішньої української влади. І щоб завершити, може виникнути питання, а чи може говорили про те, що взагалі після виборів може бути турбулентність у Сполучених Штатах Америки, що можуть не визнавати вибори? Ну, дійсно, така небезпека була, але не за цього результату. Зараз, по-перше, через те, що Трамп переміг, а не перемогла Гарріс, тобто Гарріс не буде е, скажімо, штурмувати Конгрес або е, робити якісь недемократичні кроки на оскарження виборів, так як міг би робити Трамп. Тобто це дає більше стабільності. І головне, така масштабна перемога Трампа просто не дає жодних шансів на те, щоб її оскаржувати. Тобто, хай якими є підсумки для України, для ЄС, один позитив є. Це те, що в Америці все-таки стабільність збережеться. Принаймні не буде тих заворушень, які могли би повністю сколихнути світ. Ну що ж, «Європейська правда» буде і далі слідкувати за тим, як будуть розвиватися події у США. Лишайтеся на нашому каналі. До побачення.